Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні картопляно-кабачкові деруни. Ну що ж, поїхали! І для початку нам потрібно одна велика цибулина сто грамів, один кабачок або цукіня триста грамів та, звичайно ж, картопля шістсот грамів. Але для дерунів підходить не уся картопля. Нам потрібно тільки такі сорти, які мають у собі великий вміст крохмалю. Беремо тертку з ось такими зубчиками та першим ділом натираємо цибулю. А якщо хтось знає, як швиденько перевірити картоплю на вмісткість крохмалю в домашніх умовах, пишіть у коментах. Далі черга за картоплею. Натираємо її на цій самій тертці. А для кабачка використовуємо ось таку з великими дирочками. І все разом перемішуємо. А далі з нашої суміші нам потрібно відсідити лишню воду. Це можна зробити, просто відтиснувши це все руками або за допомогою ситечка. Вода стекла, повертаємо все назад у миску, всипаємо пів чайної ложки солі, одна чайна ложка суміші сушеного часнику з перцем. Вбиваємо одне яйце та всипаємо дві столові ложки борошна. Якщо виявилось, що ваша картопля має низький вміст крохмалю, тоді просто додайте ще півтори столові ложки самого крохмалю. І не спішіть перемішувати, тому що я забув додати зелену петрушку. Як то кажуть, добре, що не забув голову. Або можна додати укріп, тут уже що кому більше подобається. Тож дрібненько нарізаємо і додаємо. І тепер все разом перемішуємо та йдемо смажити. Вливаємо на пательню олію, чекаємо, поки вона добре розігріється, та викладаємо наші деруни. Набираю повну ложку, викладаю та трохи розрівнюю, щоб вони були більш тонкими. Підсмажуємо до золотистого кольору та перевертаємо.
Виймати їх найкраще на паперовий рушничок або серветку, щоб вони вібрали у себе лишню олію. Всім смачного! Сподобалось відео? Підтримай лайком, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Усі складники до цих дерунів будуть у описі під відео.